Це рідкі вітамі-, вітаміни D три та К три. Чому відразу? Тому що це ідеальна пара. Тобто, що вирішив виробник? Навіщо їх розділяти, да, якщо можна зробити разом, і вони в синергії будуть працюва-, працювати краще. Тому що такі вітаміни, як D три та К два, краще засвоюються саме в парі. Вони ефективніше разом підтримують імунну та серцево-судинну систему і поліпшують самопочуття та здоров'я організму в цілому. Також необхідні для кісток, суглобів і шкіри. І також запитання, да, що в нас був, були такі вітаміни вже раніше в каталозі, що змінилося, окрім пакування? Дивіться, окрім пакування змінилась дуже важлива річ. Виробник замість оливкової олії сюди е, замінив оливкову олію олією льону, тому що саме лляна олія багата, більш багата на омега три жирні кислоти та альфа-лінолєва кислота. Тобто тут не просто інше пакування, тут змінилась саме та головна олія, яка вам дасть кращий результат. Оливкова на ляну, яка більш багата і дасть нам кращий ефект. Ось така класна новинка, тому якщо хтось не пробував раніше в старому ну, дизайні, да, із таким старим, скажімо так, складом, будь ласка, обов'язково спробуйте новий.